Отже, якщо вести мову тепер уже про лідерство, про лідерство, то, на мою особисту думку, е, я завжди на цьому зупиняюся, ще ні разу від цього не відмовився. Скажімо так, я би провів би так, е, скажімо так, вибудував би там декілька, скажімо так, напрямків, декілька напрямків для справжнього лідера, для справжнього лідера, ну, які потрібно буде використовувати. Отже, перше, про все, про що я би вивів мову, це, мабуть, про саме головне, що оця людина, оця людина, яка прийшла вирішувати в складний кризовий час цю проблему, вона має вміти, має вміти створювати сенси. Е, як я це бачу? Створення сенсів. Створення сенсів я бачу в тому, що оця людина має, має якось, має якось народити ідею. І ось зуміти народити цю ідею і зацікавити у цій ідеї своїх підлеглих, своїх оточуючих, які знаходяться навколо, ось це і є, мабуть, перший навичок, яким має, має володіти, має володіти ниби, це вміння створювати сенси, вміння народити якусь ідею. Ну, наприклад, реформувати там медицину, або реформувати там ще якусь там галузь, або, ну, наприклад, побудувати якийсь там новий абсолютно там дім, там, без різниці. Без різниці. Цю ідею потрібно вміти запалити і заразити тих людей, з яким тобі прийдеться працювати.